Друзі, вітаю! В ефірі телеканалу "Конкурент TV", як завжди, наша рубрика "Запитай у юриста". Нагадую, що під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, даю відповіді на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж зверталися по телефону до мене особисто чи в редакцію телеканалу. Отож, традиційно маємо кілька запитань і будемо розпочинати. Перше запитання стосується того, чи може громадянин, який є військовозобов'язаний, отримати відстрочку, якщо він виховує дитину самостійно. Звернувся до мене такий наш телеглядач, пояснив, що він має доньку, відповідно виховує її сам, оскільки мама померла, і запитує, чи має він право на відстрочку і взагалі яким чином це підтвердити. Отож, на сьогоднішній день законодавство говорить, що ті військовозобов'язані, які самостійно виховують дитину до 18 років, вони мають право на відстрочку. Для того, щоб підтвердити, що ви самостійно виховуєте дитину, необхідно буде надати документи. Відповідно, на сьогоднішній день є кілька можливих таких документів, які підтверджують ці обставини. Зокрема, це може бути документ про те, що матір дитини позбавлена батьківських прав, або матір дитини, відповідно, визнана безвісти відсутньою, або мати дитини померла, і, відповідно, є підтверджуючі документи, які говорять про те, що у зв'язку з цими обставинами батько виховує дитину самостійно. Тому у вашій ситуації, якщо є підтверджуючі документи, зокрема, так як ви зверталися до нас і казали, що мама дитини померла, це має бути свідоцтво про смерть. Відповідно, ви можете взяти цей документ, його копію зробити, свідоцтво про шлюб, відповідно, що це була ваша дружина, документи про народження дитини. Відповідно, ці документи формуєте в пакет документів такий, пишете заяву, надаєте копії цих документів, відправляєте або самостійно приходите в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, надаєте цю заяву, надаєте ці документи, їх мають у вас прийняти, розглянути, вивчити і надати вам відповідь, зокрема про те, що відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зокрема статті 23 закону, передбачено, що такі особи, які самостійно виховують дитину до 18 років, мають право на відстрочку. Тому можете так звертатися, можете рухатися в такому напрямку. У ситуації, коли, наприклад, вас десь на блокпості зупиняють чи в будь-яких інших місцях, якщо запитують, ви ще не оформили право на відстрочку, будьте готовими, що вам можуть дати повістку, і, відповідно, вже тоді, коли ви отримаєте цю повістку, будете зобов'язані з'явитися в ТЦК Але з собою, як я вже сказав, візьміть ці документи, перелічені вище мною, і таким чином, щоб підтвердити ваше право на відстрочку, оскільки якщо ви не будете ці документи надавати, то більшість, скажімо так, шансів того, що в територіальному центрі комплектування наявна ця інформація, ну, розраховувати на це не варто, тому краще перестрахуватися і діяти наперед. Друзі, ми рухаємось далі. Наступне питання традиційно, десь за останні роки помічаю, що з'являється перед такими святами, зокрема перед Великоднем, і сьогодні воно не виключення. Запитують, які штрафи передбачені сьогодні за спалювання сухої трави, сміття, взагалі таких речей. Отож, як завжди, настають періоди в нашій, скажімо так, в нашому місті, коли сезон спалювання як сухої трави, так сміття, він різко підвищується. Зокрема, це перед Великоднем, як я вже говорив, а також в осінній період після того, як люди відповідно збирають урожай. Але варто пам'ятати, що такі обставини, як спалювання сухої трави, будь-яких залишків, листя і інших речей, вони відповідно на сьогоднішній день заборонені. І якщо ви будете це робити, будьте готовими, що вас можуть оштрафувати. Зокрема, якщо ви підпалили, наприклад, поле з сухою травою, з якимось залишками, сміттям іншим, і воно горить, то тут штрафи такі доволі серйозні, я б сказав, це може бути від 3 тисяч до 6 тисяч гривень, передбачено на сьогоднішній день законодавством. Якщо це, наприклад, ви в себе на подвір'ї десь щось палите і вогнище неконтрольоване, то будьте готовими, що до вас можуть приїхати працівники муніципальної варти і накласти штраф, зокрема від 340 гривень до 1360 гривень. Тому перед тим, як здійснювати такі дії, зокрема подумати, чи варто спалювати це сміття, прибирати відповідно, то краще переконатися, що у вас є можливість це сміття або вивезти його на сміттєзвалище, або, наприклад, якщо це якісь там гілки дерев, їх краще порубати, скласти, потім використати десь в якийсь, відповідно, мангал спалити, чи якщо є піч, ще якісь речі, де можна спалювати тверде таке побутове сміття, то відповідно краще його спалити контрольовано, щоб не мати нюансів і не мати проблем потім з муніципальною вартою. Це в першу чергу, а в другу чергу, як би я сказав, головне, напевно, те, що ви не будете забруднювати повітря і, відповідно, не наражати як себе, так і інших людей, ваших сусідів на небезпеку. Друзі, рухаємось далі. Актуальне питання на сьогодні.
Чи обов'язково мати електронний кабінет військовозобов'язаного після прийнятих останніх змін? Тобто нещодавно ми всі знаємо, що президент підписав закон, який прийнятий був Верховною Радою, який передбачає створення такого, скажімо, електронного кабінету для військовозобов'язаних, військовослужбовців. І постало багато питань з приводу того, яким чином це буде відбуватися, що будуть робити, хто туди матиме доступ до цього кабінету, які дані там будуть. Трішки проясню з того, що я вивчив, з тих змін, які відбулись. На сьогоднішній день реєстр військовозобов'язаних він є діючим і, зокрема, є закон, який обумовлює, якби, скажімо так, збір і ведення цього реєстру, то це не новизна. Є законопроект, який був підписаний президентом нещодавно. Він вніс трішки корективи, зокрема щодо даних, які там збираються і обробляються в цьому плані щодо реєстру, який вже функціонує. А також вводиться такі поняття, як електронний кабінет військовозобов'язаного, військовослужбовця. І тут якби пояснюють про те, що в цьому кабінеті ви, як його власник, можете зареєструватися за допомогою електронно-цифрового підпису, підтвердити свою особу і користуватися тими послугами, набором тих послуг, які введуть, зокрема, там, надати інформацію, отримати якусь інформацію, повідомити про зміну якоїсь інформації, яка є в цьому кабінеті. От такі речі, принаймні те, що є станом на сьогодні, доступні в цьому електронному кабінеті. Проте жодної, скажімо, норми, яка б обов'язково зобов'язувала цей кабінет, скажімо, мати, на сьогоднішній день немає. Тобто немає такої вимоги, що чітко кожен військовозобов'язаний в обов'язковому порядку повинен зареєструватися в цьому кабінеті. Можливо, в подальшому, в тих змінах, які будуть пропонуватися до закону про мобілізацію, можливо, там будуть передбачені якісь нововведення і, зокрема, тими змінами будуть, скажімо, внесені ті нюанси про те, що кожен військовозобов'язаний, військовослужбовець необхідно буде йому зареєструватися в цьому електронному кабінеті. Проте станом на сьогодні такої обов'язкової норми немає. Друзі, наступне запитання знову про штрафи, але вже запитують, яка відповідальність, які штрафи можуть бути, якщо у фізичної особи-підприємця виявиться неоформлений працівник. Отож, сьогодні законодавство передбачає, що юридичні та фізичні особи-підприємці, які мають неоформлених працівників, які допускають їх на роботу, на робоче місце, відповідно не сплачують за них ЄСВ і інші податки, то вони несуть відповідальність, і, зокрема, в першу чергу, в розмірі відповідно десятикратному від розміру мінімальної заробітної плати. Тобто в найближчій перспективі це буде десятикратний розмір, це 80 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про фізичних осіб-підприємців, які мають єдиний податок і вони є платниками першої або другої чи третьої групи єдиного податку, то може застосовуватися попередження, але якщо раптом це таке правопорушення повториться, будьте готовими, що ви будете сплачувати у 30-кратному розмірі штраф, тобто 240 тисяч гривень. Будьте готовими до такої суми, якщо виявиться там під час проведення перевірки, що у вас є неоформлені працівники. Тому краще все-таки оформляти і, відповідно, не мати потім проблем собі, тому що штрафи дійсно великі і великий ризик є того, що вас може бути оштрафовано на досить чималу суму. Друзі, наступне питання звучить наступним чином. Зокрема, чи можна отримати другий закордонний паспорт, якщо вже мав відповідно другий закордонний паспорт? Поясню трішки ситуацію. Людина говорить, що вона мала перший закордонний паспорт, потім зробила ще один, тобто, як передбачено законодавством, що можна мати не більше двох закордонних паспортів. Але оцей другий, який вона робила, загубила, і що їй тепер робити, і чи може вона виготовити інший? Отож, згідно тих роз'яснень і норм законодавства, які передбачують це питання, які унормовують на сьогодні, є такий механізм, і, зокрема, ви повинні звернутися до органів поліції. Якщо ця згуба відбулася в Україні, то відповідно до нашої національної поліції, якщо за кордоном, до поліції, там, де ви знаходитесь, написати заяву про те, що ви втратили такий документ. Вони цю заяву зареєструють, нададуть вам дублікат або копію цієї заяви, і з цією заявою можна звернутися відповідно до або міграційної служби, або, відповідно, якщо це за кордоном, до дипломатичних установ з проханням зробити новий закордонний паспорт, якщо вам в цьому є необхідність. Вже по поверненню в Україну, якщо ви перебуваєте за кордоном, можна буде також звернутися до міграційної служби, повідомити, надати дані, відповідно, якби проблем в цьому немає. Єдиний що нюанс, як я вже сказав, обов'язково, якщо це є згуба і це вже повторно другий виданий закордонний паспорт, то краще отримати відповідно офіційний документ про те, що така згуба дійсно відбулася. І ще два питання, які стосуються вже, зокрема, сімейних відносин. В першу чергу питання стоїть З приводу сплати аліментів. Зокрема, звернулися до мене з питанням, що робити в тій ситуації, коли є рішення суду про те, що чоловік зобов'язаний сплачувати аліменти на дитину, але дружина не надає ніяких реквізитів для оплати, відповідно, хоче протягнути термін 6 місяців для того, щоб показати, що чоловік не сплачує протягом півроку аліменти, і, відповідно, вже стягнути їх в більшому розмірі, можливо, ще заблокувати якісь рахунки, і запитує цей чоловік, як бути в цій ситуації. Отож, я б радив всіма можливими шляхами шукати варіант того, що ви будете проводити цю оплату. Зокрема, якщо можете через перекази робити на ім'я цієї людини, наприклад, на Укрпошті, сплачувати, відповідно, здійснювати такі відправки, вам дають квитанції, вам дають підтверджуючі документи, що ви ці проплати робили. Основне, головне, щоб ви відповідно зберігали ці всі документи, щоб призначення писало чітко, що це сплата аліментів. Також би рекомендував написати лист офіційний з повідомленням про вручення, де будете просити реквізити надати в цієї жінки, яка відповідно не хоче вам ці реквізити надавати. Відправити його по пошті, можна відправити на якісь месенджери, якщо є контакти, відповідно, щоб в майбутньому було підтвердження, що ви зі своєї сторони робили всі кроки для того, щоб виконати це рішення суду. Будьте готовими, що все-таки після спливу 6 місяців вона подасть виконавчу про те, що от рішення суду не виконується, давайте будемо стягувати в подвійному розмірі. Але в такому випадку ви одразу можете звернутися до виконавця, показати всі підтверджуючі документи про те, що от я сплачував, проплати були, дружина сама не забирала ці виплати, відповідно не йшла на зустріч, не хотіла давати ніяких реквізитів. І в цій ситуації можна таким чином буде це питання вирішити для того, щоб не було подвоєного штрафу і, відповідно, не було проблем потім, наприклад, з блокуванням рахунків чи з іншими обмеженнями, які може надавати виконавча служба. І останнє запитання, знову ж таки, це сімейні шлюбні відносини. І стоїть воно таким чином, що от жінка, вона говорить про те, що перебували з чоловіком в шлюбі, купили житло, будинок, але розлучилися ще у 2017 роках, і, відповідно, зараз чоловік хоче щось з цим будинком зробити і запитує, чи має ця дружина право на половину частки цього будинку, і, відповідно, чи не пройшов строк давності з приводу пред'явлення своєї частки, позову до суду з вимогою надати частку цього будинку.
Отож, якщо при розлученні не піднімалося питання щодо поділу майна, і цей будинок так залишався у власності вас спільні, то фактично на сьогоднішній день ви є також власником цього житла. І будь-які рухи з цим будинком, там намагання продати чи ще якимось чином відчужити, будуть потребувати вашої згоди. І отут, якщо цієї згоди не буде, і ви дізнаєтесь про те, що чоловік щось намагався зробити з цим будинком, не взявши у вас згоди письмової і нотаріальної, то тут ви маєте право вимагати від нього відшкодування, зокрема, як мінімум половини будинку, оскільки він був придбаний у шлюбі. Саме позовна давність в цій ситуації буде застосовуватися з того моменту, коли ви дізналися про те, що ваше право на цю половину будинку може бути порушене. Тобто, якщо от у вас є інформація, що чоловік вже хоче комусь кудись його продати, то, значить, з цього моменту ви маєте право звертатися до суду протягом 3 років, коли дізналися. Тому в цій ситуації, навіть незважаючи на те, що ви розлучилися в 2017 році, це не буде грати ролі. Роль буде грати от саме та ситуація, коли ви будете мати всі підстави вважати, що ваше право на цей будинок може бути порушене. Друзі, у мене на сьогодні все. Як завжди, дякую всім, хто активно задає свої питання, хто телефонує, хто залишає їх в соцмережах. Чекаю ваших нових запитань для того, щоб через тиждень у студії телеканалу "Конкурент TV" ви змогли отримати відповідь саме на ваше запитання. Всім дякую за увагу, бажаю мирного неба над головою і до зустрічі!